Богдан Лепкий, Шевченкова верба. Коли на чорний шлях ступав, ідучи на вигнання в неволю, галузку вербову підняв і забрав ту гілочку з собою. Була відірвана, як він, від стовбура й землі святої, засуджена на лютий згин серед пустелі степової. Поніс її і посадив за фортом в полі у пустині. Здалека воду він носив, невтомно поливав щоднини. Прийнялася і на весну зелене листя розпустила. Ой, як же, як була йому та деревина люба й мила. Було, з казарми прибіжить, в зеленій тіні спочивати приляже, а верба шумить і шепче щось над ним, як мати. Мов жалується, що весна сади вже квітнуть в Україні. Вона ж сумує тут одна, посеред дикої пустині. Летить степами листя шум, немов далека пісня жалю. Ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідній краю.